Якщо ви думаєте, що в селі в кучі соломи можна бультихати тільки 0,5, то ні, як мінімум Віталій Валерійович з вами не згоден. Коротше, розказую, в чому суть. Є дуже багато різних речей, які аграрії, навіть досвідчені, не використовують. Одне із таких це понижайки кислотності, будемо так виражатись, pH. Там в чому штука, якщо ви навіть використовуєте добрива, неважливо, в полі, дома, де хочеш, і у вас кислотність води pH 7, ну хто знає, хто стикався, той знає, то цю pH потрібно понижати до десь 5,5 хоча б. Тоді добрива, які ви розмішуєте в цій воді, вони будуть впитуватися. Зараз дуже вдаватися в деталі не буду, кому потрібно, це от така штука. Будемо ми все це робити, тому що раніше ми також детально цим не займалися. Провтикую, челом б'ю, признаю, надо. Будемо вивчати все це детальніше, щоб максимально добрива всі впитувались і працювали якнайякісніше. Ну і будемо вам це що, по путі показувати. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Віталій Валерійович, тепер ховаю ту бутилку і доставай нормально. Пока.